Так, народе, всім привіт, і ми продовжуємо проходити Luigi Mansion 3. І давайте спробуємо піднятись далі. Ну куди ж ти? Ну? О, перестрибнули. Я вже й не очікував на такий розвиток подій. Та ну я ж тебе здмухував! Гроші. Гроші випадають тут з усього тільки можна. Мені здається, люди, котрі обожнюють монополію, вони повинні тут відчувати себе як вдома. <clears throat> Бачу гриби. Не те, щоб дуже цікаво це все нам було. А як туди тоді потрапити? Ну, десь вище. Я так розумію, треба піднятись трошки вище, і тоді там можна буде впасти чи якось так.
Oh. Oh. Hey. Whew. Hmm? Oh.
Ось ми й знайшли спосіб. Як нам сюди потрапити? <clears throat> Виходить нам сюди по сюжету. І?
Wow! Ha ha! Ho ho! Wee! Ooh!
Нормально так стрибає він. Ну, я навіть не буду на ту скриню відволікатись.
Wow! Ho ho!
Ну, воно нам взагалі от не треба.
Wee! Oh.
Так, а як? Куди мені стрибнути?
Wow! Ha ha! Ho ho!
Наперед? Наперед.
Phew.
Добре. Піднялись куди треба. Тут виглядає ніби тут є привид. Але чомусь він не трекається. Що дуже дивно, дуже дивно. Хтось колекціонував тут все, ми все поруйнували, жах який. Рослини всі попсували. Ну, Luigi, ну ти просто. Добре, може так? В сенсі. Отак може працює. Ні. Але я чую, що тут лежить привид. <clears throat> А отак ти затрекався? Ну, звичайно, чому? Незрозуміло. Дуже дивно воно інколи працює. Я не знаю, на що я його бити почав. Можна було спокійно його зловити. Ні-ні-ні. Давай ти завершиш наше лякання. І ми з тобою розпрощаємось. Ти будеш чудово жити в мене в пилососі. Та я думаю, можна його добивати.
Oh, yes.
Ну так, oh yes, набрали купу монеток, що не витрачаємо. Головне питання. А, тут все просто виявилось. Я думав, тут буде якась загадка. <clears throat> Я розумію, що нам треба туди, але... А, ну добре. Це можна зробити ось так. Правильно? Що, ти не хочеш? Ні, нормально. Відкривається таке. <clears throat> Ходімо. Вони кажуть, нам треба сюди, то давайте сюди йти. Капець, це було близько. А навіщо? Та серйозно, ворони, блін. Взагалі так підступно. Максимально підступно. Блін, тут все таке небезпечне. Але ніби як ми дістались до місця нашого призначення. Я бачив, тут ще була одна місцинка, котра повинна нас кудись провести. Ох, ці... І що таке? Я не можу туди піти. А чому? Бо не хоче він туди заходити. Ось сердечки. Ось сердечки, це прям дуже круто.
Що, заради монеток? Ну, м'яко кажучи, а ні, не заради. Заради зірочки. Якщо комусь було цікаво, то тут вона є. На що вони впливають, поняття немає взагалі. Мені здається, чисто, <coughs> щоб розтягти якийсь там ігровий час. От і все. До побачення. А якщо так? Я вас зрозумів. Ти йдеш сюди. Робиш те саме. І відкриваємо.
No, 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 no. No, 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 no. No!
Що ж ти такий невезучий? Що ж ти такий невезучий? І що робити? <coughs> Принаймні цілий. Ну, бери вже.
Hey. Ha ha! Yeah!
Ох, я навіть не сумнівався. Тікаймо. Слухай, а ти нормально так дамажиш. Давай, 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 давай. Не ріж нічого. Хай підходить. Воно зникло. Ось я тут. Ось я тут. Ось він я. Ну. Давай, давай, ріжемо, ріжемо, ріжемо. Та присвіти ж на нього. Давай, погнали. Це капець, я вже думав, що не зможемо взагалі ніяк його втримати.
Твою ж наліво. Дуже погано, дуже погано. А де наша штука? Нормально ми так загубили її. Ну добре, не так погано. Я сподівався на краще. Та твою ж наліво, ну що ти такий неприємний? Не хоче він. Та відвали від мене. Капець. Та що ж ти будеш робити? Як мені йому перепиляти, якщо вони мене відігнали від моєї пилки? Слухайте, ну треба бігти, а що робити? Без пилки ми ніяк. Ось він я. Ну куди ти зникло? Глянь, розбиває. Та відчепись. Де моя пилка? Що ти там нюхаєш? Ось я. Глянь, просто розбиває і все. І куди ти викинув мою пилку? Дуже дурний бос. Максимально дурний бос. Та чому ти не хапаєш, Luigi? Біжи, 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 біжи. А чого він розбиває? Максимально дурнуватий бос. Він не хоче хапати ці квіточки, кусати їх, я не знаю, як це назвати. Він просто розбиває їх. Та вхопити цю штуку. Та це капець. Я чесно, я не розумію. Один раз він вкусив і все, і типу, а далі як хочеш.
Та твою ж наліво! Як зробити так, щоб він кусався? Хто-небудь знає? Я не знаю. Мені треба схопити цю штуку. Він з нею супер повільний. Візьми серце. От тепер ти вкусив. Як несподівано. Та швидше, Luigi, бий. Пофігу. Давай, давай, давай. Лови. Тут дід, ну він взагалі не важкий, але ні. Придумувало це. Ну я ж в іншу сторону. О, це супер по-дебільному зроблено. Максимально по-дебільному. Сюди. Ось він я. Ось він я. Але він зламав. Ну, звичайно, звичайно. Я навіть не сумнівався в тому, що ти не схочеш нічого робити. Капець, та мені торба. Та то візьмеш ти ту штуку чи ні? Просто, блін, ну. Супер тупа історія. Ну як мені діставатися? Я не знаю. Якщо ви думаєте, що він швидко бігає, він не бігає швидко. Та візьми пилку. Мені хана. Я не розумію. Це настільки дурний бос, що словами не передати. Біжи. Ну давай. Можна пиляти. Є. Давай. Тут у діда, блін, 100 лишилось. Ну давай, давай, Luigi. Бий. Є.
Я вже не розраховував на перемогу.
Oh, yeah. Luigi Man. Ho, ho, ho. Yeah.
Ну,
Mm.
полізли.
Uh-huh.
Капець, це знущання наді мною було.
Oh. Yeah. <laughs> I did it.
Знаєте, інколи деякі боси прям, ну, гарно зроблені, але оце керування, оце управління камерою, це просто найгірше, що є в грі, якщо чесно. От все чудово, але керування і камера це прям от... Вони могли б зробити це набагато краще, набагато приємніше. Але в нас є восьмий поверх. Ходімо поглянемо, що там.
Oh. Yeah. Ha ha. Yeah. Uh-huh. Oh. Oh. Oh, yeah.
Чесно кажучи, навіть не знаю, чого очікувати. Ну, от зараз якраз і побачимо. Можливо, ми зможемо врятувати когось іще із наших друзів. Все ж таки вже восьмий поверх. Скільки? 9, 10, 11, 12, 13, 14 і пентхаус. Ну, в принципі, ще половина гри виходить. Щось знов музика так голосно кричить, що я не знаю, що з цим робити. У <coughs> мене сердечок ніфіга немає. Цікаво, що тут. О. Цікаво, що я випадково знайшов предмет. <clears throat> Вогнегасник. Навіщо мені вогнегасник? Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Тільки не задамаж мене. У мене вже купа монеток, купа всього.
Більш тут нічого немає підозрілого. На всяк випадок просто оглянемо. Ніби нічого. А я думав, я був правий. Кіноплівка. Я бачу, що тут можна залізти. Не можна? Та як же ж? Повинно бути можна. Я ж казав, що виглядає, ніби можна пролізти. <clears throat> Але абсолютно не потрібні нам оці от штукенці.
Hello.
Ну, добре. Хоча б так.
Wow.
Це краще, ніж нічого. Давайте поглянемо, що по телевізору показують. Вертольотик. Ми були біля того вертольотика, насправді. Нічого тут немає. Клан ноги якийсь. Ну я побачив, електрика кудись сюди пішла, але в цілому не зрозуміло нічого. Ну, давайте глянемо. Ага, нам потрібен ключ. Окей. А ключ на початку? Дуже цікаво. То як ми його так пропустили?
Wow.
Я не можу підстрибнути.
Whoa.
<clears throat> Можливо, треба подмухати в цей гелікоптер. Ага. Але... Ну, не дає це нам рівному рахунку взагалі нічого.
Hey ho. Got it.
Що робити з цими речами? Поки що не зрозуміло. Ключ я бачу, де. Я не можу туди піднятись.
Wow.
Ось в чому справа. Чого ти тут це шатаєшся? Не зрозуміло.
Whoa.
<clears throat> І що думаєте? На цей рахунок, як дістати ключа? Ну тут розбите, типу, теоретично ми могли б сюди залізти. Але тільки теоретично, тому що на практиці тут немає сходів. А Luigi, на жаль, не вміє ходити і підніматись на такі невеличкі виступи. Ну, я б сказав би, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. <clears throat> Можливо, тут щось є. Ну, окрім того дивного вогнегасника. Маски. Ой, сердечка. Сердечка — це прям добре. Давайте спробуємо затягти. Ну, це нам не допомогло. Я не можу застрибнути туди. Ну, давайте пробувати якось перемикати телевізор, не знаю. Щось робити. Ще одне сердечко. Це добре, мабуть. Просто ключ так дістати ми не зможемо. Ні, ну все ж може бути, правильно? Можливо, удвох щось тут зробити. Не знаю. Давайте гелікоптер спробуємо підняти. Добре, з цієї сторони я можу подмухати, щоб ти піднявся. Ні, ти тільки в одну сторону опускаєшся і все, і більше не піднімаєшся. Взагалі ніяк. Ці штуки чомусь постійно смикаються. Ну, я дуже сумніваюся, що я зараз розгадаю цю загадку. Тому давайте, знаєте що? Давайте ми якимсь дивним чином спробуємо все ж таки зупинити на цьому серію, а вже в наступній будемо щось та й собі думати, тому що поняття я не маю, куди тут іти, що тут робити, як дістати той ключ. <clears throat> Гляньте, воно прилипло. Але я ж не дотягну. Тобто теоретично мені те скло треба таки розбити. Практично я не можу нічого зробити з цим.
Взагалі ніяк. Ну, типу, навіть якби я дуже-дуже сильно хотів, я просто не дістаю. Хоча ідея гарна. Ідея дійсно гарна, але, ну, вона не працює. Бачите, я не дістаю, воно не розтягується. Хоча теоретично присоску туди можна запхати. Щоб тут якісь сходи з'явились, ну, бачите, такого теж немає. Тобто, ну, поки що мені не зрозуміло, як це проходиться, тому давайте на цьому завершимо серію, щоб не мучити вас моїми оцими тупнями. А в наступній вже продовжимо. Дякую всім, що подивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.